Володимир Володимирович, по вулиці Міцкевича є проблеми з освітленням. І звертаються жителі, і там якесь непорозуміння з РЕСом, щось стовпи поміняли. Ну, я там сильно деталі, але вони просили, щоб я підняв це питання і розібратися.
Да, по вулиці Міцкевича є питання по освітленню, там частина вулиці, по-моєму, не світиться. Це було пов'язано з тим, що виконувались певні роботи. РЕС нам ставить питання по розмежуванню мереж освітлення, так як воно в них прив'язано до КТП, в нас, на жаль, не так. Я думаю, що десь до 1 листопада ми це питання врегулюємо. Будь ласка, депутат Коваль.
Володимир Володимирович, проблема дорожніх люків. Дорошенка зробили люк, знаєте, лишився.
Значить, по вулиці Дорошенка даю зразу відповідь. Акт про виконання робіт не підписаний. Буде підписаний тоді, коли зроблять оцей люк.
Не виконав.
Да.
І знову ж таки той люк Міцкевича Ковельська, знову вода тіче, знову заливає там все перехрестя.
Ми постійно кажемо, це декілька разів.
Тоді щось ремонт проводили, ну на тиждень було сухо, зараз знову ж вода.
На сесії ми приймали рішення про те, що заборонити салюти. А салюти, ви знаєте, в 11 годин діти сплять, в 12 годин салюти продовжують у нас, ну, є у нас в місті Ківерцях, треба піднімати це питання.
Записати.
І далі ще одне. На вулиці провулок Степана Бойка.
Да.
Там мали зробити спуск вод. До цього часу нічого не зроблено. Ви бачите, що йдуть дощі. Дощі не припиняться на 2 тижні. Там зальє знову. І було сухо. Ціле літо можна було це все зробити. І чому до цього часу це не робиться? Це піднімають жителі цього провулку.
І по вулиці Степана Бойка, по вулиці Деревообробників, по вулиці Космонавтів Чехова, по всіх інших вулицях проєктна документація в стадії виготовлення, в тому числі по вулиці Некрасова, де там ми приймали рішення по відведенню води. По Некрасова в стадії завершення, і ми буквально на цьому тижні заберемо проєктну документацію на експертизу по всіх інших вулицях, поки що в стадії виготовлення. Якщо, дасть Бог, будуть хороші погодні умови, а завжди на жовтень місяць <clears throat> у нас по місту Ківерці суттєве пониження йде ґрунтових вод, ми зможемо виконати дані роботи. Тим більше 47 тисяч на водовідведення нам дає держава. Це в особі управління агропромислового розвитку Волинської обласної державної адміністрації. Буде готовий проєкт, ми подивимося, як раціонально ті кошти використати, на яку вулицю. Дякую. Ще питання? Немає. Значить, по порядку.